Пане Гелетей, я би казав більшу охорону взяти, побільше людей.
Маловато якось охорони.
Маловато ви взяли людей.
Маловато, маловато.
Чи ви думаєте, що до вас сюди не дойдуть?
Маловато охорони.
Я з Богом маю йти?
Маловато, маловато охорони, звичайно.
А може ви підете з Богом? Бо я щось після Іловайська вас так і не бачив.
Знаєш, тобі більше зададуть питання трошки пізніше.
Ні, мені питання. Я взагалі-то з вами на ви звертаюсь до вас.
Да, по Іловайську. Так, я не дуже маю бажання з таким тоном спілкуватися.
Та? А мені все одно, що ви маєте, не маєте.
Так, пішли на погоджувальну раду.
Вам хочеться дати, знаєте що?
А то зараз ще.
Ваші швейцарські зуби за свого Тараса,
Це ж не охорона свадьба Луценка.
Ти знаєш,
якому я в неділю пам'ятник поставив.
Це ж не свадьба Луценка тут, розумієш?
якщо б ти десь був в другому місці, я би тобі показав.
А де молодожони?
Слухай,
Де Луценко з
де ваша?
Я роблю вам спокій, що ви себе
За
Да,
спокійно.
наші гроші.
ми не боїмося людей.
За цих всіх людей гроші. Їздити собі до школи.
Ти знаєш, ти.
Я не знаю, я на ви звертаюся, я народний депутат. Якщо вам треба показати, то я вам показав.
Тихо, так, Володя, не стартуй, тут свадьба, розумієш? Свадьба Луценка.
Ми з тобою не спілимо, йдемо сюди.
Ні, ні. Заберіть від мене, по-перше, руки, бо зараз я вам цю руку зламаю. Що ти сказав?
Володя.
Чуєш ти, блін?
Пішли, пішли, не справа.
Тварюка, ти ще за Іловайськ відповіш і за смерть Тараса. Я не хочу нікого провокувати, я тобі чесно кажу.
Ти не порушуєш.
Тому що ти тварь, розумієш? Ти мужик. Хто гамнюк? Хто гамнюк?
А ну,
Забрав руки. Хто гамнюк? Руки забрав.
Перестаньте. Перестаньте, що ви робите?
Хто гамнюк?
Що ви ти бачиш?
Хто гамнюк? Та забери руки від мене!
Що ти робиш?
Тварь, блін, хто гамнюк?
Володя.
Іди сюди, тварина, блін, ти за Іловайськ відповіш. Хто гамнюк? Ти що думаєш, що твої білі зуби тебе спасуть, чи що ти, сука, блядь, будеш відповідати доти, доки ти будеш відповідати, блін.
Володя.
Чмо, сука? Ти перед трибуналом за Іловайськ будеш стояти, зрозумів?
Володя, не надо.
Так, конечно, не надо.
Нет, это не надо делать. Не надо.